Припинення вогню без реальних гарантій, без реальної довготривалої заморозки, як поганий варіант, але не найгірший, назвемо так. Без цього ми маємо 14 рік, ми маємо 22 рік, ми маємо всю історію людства, в якій є одна константа. Якщо війна себе не вичерпала, якщо війна не дійшла до свого логічного завершення, то це відкладений матч-реванш, який завжди повертається більшою кров'ю. Такий нестійкий, незабезпечений мир завжди кривавіший, ніж попередня фаза війни.
100%. Пане Олеже, власне, у нас вже активно це лунає в медіапросторі про те, що, да й багато політиків про це говорять, про те, що ми зможемо досягнути кордонів 91-го року лише дипломатичним шляхом, навіть якщо буде поставлена конкретна чітка крапка у війні, там, і окупанти перестануть нас закидувати ракетами і шахедами. У цьому випадку, чи можемо ми вступити в Євросоюз в такому певному урізаному на певний час стані? Бо, ну, ми ж розуміємо, що це теж може стати приводом для маніпуляції окремих членів Євросоюзу. Чи наш шлях, навпаки, він буде, ну, подовжиться і нам скажуть: ребят, повернете свої території, ну тоді приходьте, давайте стукайте в двері Європи.
Безперечно, можемо. Звісно, будуть голоси скептиків, але це лише буде привід для них, а не причина.
Угу.
Як привід це буде використовувати, але як привід можуть використовувати дуже багато всього. І тут спектр отакий от. Якщо хочуть взяти, то, не знаю, Албанія, наприклад, коли брали в НАТО, і, ну, далека від ідеалу антикорупції і всього іншого. Україні ще далеко було деградувати до того рівня корумпованості і криміногенності, який там. Або по правам людини Туреччина далеко не приклад для України. Ну і так можна пройтися багатьом, вже не говорячи про деякі інші країни. Але якщо буде воля політична, візьмуть. Інша справа, що ми рухаємося в пакеті, наприклад, з Молдовою, і по Молдові є ця політична воля їх взяти.
Угу.
У них також Придністров'я окуповане, де росіяни. Це не проблема з точки зору взяття в Європейський Союз. Я думаю, що тут все якраз можливо. Є взагалі Кіпр ще приклад окремий. Тобто в цьому я не бачу проблеми. Мені здається, що тут трішки навіть інша проблема з окупованими територіями і їх використанням як обтяжуючі обставини для України.
і повернення, що Європа може, частина Європи може вважати, що євроінтеграція зможе стати механізмом потім для реінтеграції окупованих територій, як це відбувається з Придністров'ям. Придністров'я, вони відірвані від Росії логістично, і в умовах російсько-української війни в них з'явився більше простір маневру, і вони орієнтовані на європейські ринки.
Угу.
А сертифікати походження для продукції, щоб експортувати в Європейський Союз, видає Молдова. І таким чином вони прив'язані до Молдови. І цей механізм був створений Європейським Союзом, щоб економічно прив'язувати Придністров'я до Європейського Союзу, але через Молдову. І таким чином, фактично, Придністров'я рухається синхронно з Молдовою в Європейський Союз, і як частина Молдови зайде в Європейський Союз.
Угу.
А це інтеграція в Молдову через євроінтеграцію. Але в нас кордон з Росією, російські війська, вони приєднані території, анексовані, Крим, Схід тощо.
І насильна роздача російських паспортів на окупованих територіях, бо в Ага.
Ну, от оцей в Придністров'ї. Цей в Придністров'ї. На це просто всі скриють очі, тому що Придністров'я маленьке, тих паспортів невелика частина, і по російським паспортам вони нікуди їздити не зможуть. Тобто їх все одно ідентифікують по румунським або по молдовським паспортам, в залежності від частини українським.
Угу.
Це також треба розуміти, що значна частина, перш за все, у еліт Придністров'я, в них українські паспорти. Що для України створює додаткові можливості, якими Україна користується.
Чому я не здивована?
Але Придністров'я не деокуповується не просто так. В тому є також певний сенс з точки зору безпеки. І в випадку з нами, то може діяти такий стереотип, який є абсолютно нерелевантним, і, відповідно, можуть вважати, що заморозимо, от як Придністров'я, а потім тощо і так далі. Міністр закордонних справ, по-моєму, чи оборони Литви нещодавно злий допис написав з приводу того, що коли зараз пропонують аля давайте заморозимо, залишимо і так далі, ставлять приклад історію з Балтійськими країнами, що Сполучені Штати не визнавали анексії цих територій, вважали їх окупованими Балтійські республіки.
Угу.
І от потім вони отримали незалежність, і відповідно от все відновилося. Бачите, от зараз можна так само запаркувати під Росію частину територій, і якщо не визнавати юридично, він там проходиться по тому, що це поразка всього Заходу, тому що ви прирікаєте на тортури, катування, на кинути на призволяще, на використання росіянами, на знищення ідентичності, все інше, говорять про те, що нічого страшного, ми за вами прийдемо за 50 років, умовно кажучи.
Угу.
Коли от в тому та й справа.
А хто ж там лишиться через 50 років?
Ні, ну хтось лишиться, як в Балтиці.
Угу. Да, безумовно. Ні, вони в будь-якому випадку наші громадяни.
Але скільки буде замордованих і в якій якості, і скільки потім це потребуватиме зусиль для того, щоб соціальну тканину відновити, для того, щоб наслідки російської діяльності прибрати, ну, починаючи від екологічних, завершуючи антропологічними, скажімо, культурологічними тощо, бо вони ж промивку мізків влаштовують пропаганду і тощо.
Угу.
Тому як зараз Східна Німеччина Культурно, політично, економічно спозиціонована і різниця з тією частиною Німеччини, яка була під західними державами. Ну, ми з вами до сих пір бачимо на електоральних мапах німецьких і в архітектурі, і в усьому, власне.
Угу. Абсолютно.
Тому ясно, що це наслідки має довготривалі. І в оцей момент, як на мене, він є дійсно загрозливим, над яким мало хто задумується. А з приводу закінчити війну Україна, верніше, повернути територію може лише дипломатично. Мені хочеться цим людям сказати, ну так ідіть тут дипломатами, давайте повертайте.
Угу.
Я щось штурмових дипломатичних загонів не бачив. Бо мають це на увазі дипломатичних штурмовиків, бо я не можу назвати прикладів, коли дипломатично в таких конфліктах, ну їх взагалі схожих мало, але в подібного рівня інтенсивності, екстенсійності, претензій тощо конфліктах дипломатичним шляхом вдавалося повернути території. Ні, не вдається. Логіка інша. Так, ми не можемо деокупувати силою території. У нас нема тих ресурсів, спроможностей для того, щоб взяти зараз і перемогти Росію в одні ворота. Те, що Україна чинить спротив, і те, що Україна значну частину окупованої території повернула і не дає змогу росіянам йти маршем по Україні, це шалене досягнення і це велика перемога України. Це те, на що інші країни, ніхто в нашому регіоні не спромігся.